Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом дуже смачного, ніжного, ароматного торта «П"яна вишня». Поєднання насиченого шоколадного бісквіта, вишень та крему на основі згущеного молока робить цей торт незабутньою смакотою, яку обов'язково варто спробувати. Для початку приготуємо шоколадний бісквіт. У чисту суху миску вбиваємо яйця. Додаємо щіпку солі та на максимальних оборотах міксером взбиваємо до пишної стійкості. Поступово додаючи ванільний цукор та цукор. Друзі, також запрошую вас підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Ось так добре має бути взбита яєчна суміш. Змішуємо сухі інгредієнти. До борошна додаємо какао-порошок та розпушувач та все гарно перемішуємо. У 2-3 підходи просіємо борошно, какао-порошок та розпушувач у яєчну суміш та акуратно лопаточкою перемішуємо. В кінці вливаємо розтоплене охолоджене масло та знову все гарно перемішуємо. Дно форми для випікання застеляємо пергаментом, краї нічим не змащуємо, так як при випіканні тісто буде чіплятись за краї і не опадати. Переливаємо бісквітне тісто у форму для випікання та випікаємо у попередньо розігрітій духовці верх-низ, без конвекції при температурі 175 градусів 30-35 хвилин, орієнтуємось по своїй духовці. При випіканні духовки не відкриваємо. Після випікання даємо бісквіту охолонути 15 хвилин, після чого за допомогою ножа виймаємо із форми для випікання. Охолоджуємо і загортаємо бісквіт у харчову плівку та відправляємо на кілька годин у холодильник. Із вишень відсіджуємо сік, у мене це вишні у своєму соку, та заливаємо будь-яким алкоголем, залишаємо на 2 години. Бісквіт виймаємо із холодильника та розрізаємо його на 3 рівні частини.
Два коржі відставляємо, а третю частину подрібнюємо у крихту. Приготуємо крем. Масло кімнатної температури взбиваємо до пишності. Поступово вливаємо сире згущене молоко та взбиваємо до однорідності. До крему додаємо подріблену крихту та проціджені від алкоголю вишні. Все це гарно перемішуємо. Це і буде начинка для нашого торта. Складаємо торт. У роз'ємну форму ставимо бортики та ставимо одну частину коржа, пропитуємо її вишневим соком. Якщо сік занадто солодкий, розводимо його кипяченою водою. Усередину викладаємо масу із вишень та крихти. Гарненько розрівнюємо. Другий корж також просочуємо та вкладаємо просоченим донизу. Злегка притискаємо та відправляємо на кілька годин у холодильник. Після чого виймаємо, знімаємо роз'ємну форму та бортики та поливаємо розтопленим шоколадом. Відправляємо на кілька годин у холодильник, а краще на цілу ніч. Тортик за цим рецептом виходить дуже м'ягесеньким та смачним. Ось так він виглядає у розрізі. Рекомендую приготувати, вам сподобається. Це неймовірне поєднання шоколадного бісквіту, згущеного молока та вишні. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.